Яскравою зіркою в історії української літератури засяяло ім'я митців українського слова шістдесятників. Шістдесятники порівнюють із епохою Ренесансу. Українське відродження пов'язане із вивільненням людини від ідеології, народженням гуманістичного світогляду, який у центр світу поставив людину і проголосив її найбільшою цінністю. Цій епосі властиве прагнення гуманності і в поєднанні із прагненням краси. Саме в цей час Василь Симоненко говорив слова: «Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Завтра тебе не буде зовсім на цій землі. Інші ходитимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, сади. І жити, і спішити треба, глядиш, не проспи, бо ти на землі людина». З особливим захопленням і особливим почуттям слухають діти ці слова в наш час, і, звичайно, на них ми виховуємо в них високе почуття людяності. В першу чергу, що людина багато чого значить у житті, і в тому числі відношення, людяного відношення до людей. Перші паростки правди почали пробиватися на українській землі після часів довгого крижаного сталінського режиму. А якби на те моя воля, написала я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Цьому навчала нас Ліна Костенко, цьому навчаємо. І саме в цей час з'являються рядки Василя Симоненка. Виростеш ти, сину, виростеш в дорогу, виростеш з тобою приспані тривоги. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над трубою, душу залоскочуть, туги прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна матір рідну вибирати. Читаючи ці рядки, щемно на душі, і в тому числі говорячи саме про цю людину, яка прожила всього двадцять вісім років, але якби уряд йому дав можливість, то скільки він би зміг створити, написати і виховати нові і нові покоління. Із появи шістдесятників гостро постала проблема батьків і дітей у літературі. Молода генерація закидала літературним батькам відповідальність на сталінські злочини і пристосування до деспотичного режиму. Коли п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік можна було вважати часом зачаття в дусі покоління шістдесятників, то їх народження було насправді це тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Це справді був в дійсності України. Василь Симоненко в саме той час сказав слова: «Де зараз ви, кати мого народу? Де ва-, ваша сила, велич ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже ваша чорна злоба не впаде. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». Такі віщі слова говорить Василь Андрійович, і в тому числі не боячись, не боячись ніякої влади, і наскільки його не намагалися переконати, що він відмовився від цих слів, але ж він твердо тримається саме на цих позиціях. Офіційне шістдесятництво сам було організоване письменниками Іван Драч, Дмитро Павличко, Борис Олійник, Ліна Костенко, Василь Стус, Василь Симоненко, Шевчук, Вінграновський, Євген Гуцало і багато інших сам письменників. Але певні із них змушені були пристосовуватися до влади. А такі, як Василь Стус, Калинець, Світличний, Свертюк, вони саме відмовлялися і не пристосовувалися до різних указів влади, і за що зазнали, звичайно, переслідування і найстрашніші катування. Саме в них доля. Дехто із них намагалися промовчувати і певний час якийсь вдалися до внутрішньої еміграції. Це Ліна Василівна Костенко змушена була шістнадцять років мовчати і потім говоритиме рядки «Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька притаїлись, Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. І вона змушена була мовчати шістнадцять років і мовчки, тихо, спокійно писала той історичний роман у віршах Марусі Чурай. Аж потім, через багато-багато років, потім він буде тільки виданий. І згодом вона скаже: я вибрала долю собі сама, і що зо мною станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Я на уроках Ліну Костенко часто порівнюю із Лесею Українкою. В наш час це наскільки мужня, сильна, тверда жінка, яка, здавалося, не по силі витримати в той час, але наскільки мужньо триматися для того, щоб відстояти свої ідеї, свої позиції, свої думки, а в першу чергу поетичне слово, яке змогла вона саме донести до народу. Єдина нас рядками відмовилася від звання Героя України. Ось людина, яка твердо розуміла, що ні, не треба. І в такий надзвичайно складний час. Про Марусю Чурай. Бо то не просто так Маруся, то пісня, то душа. В дійсності душа нашого українського народу. Пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки, Росії, коли я з тобою говорю. Ну, звичайно, сказати в той час такі рядки, і кожен із нас усвідомлюється, наскільки бути великим патріотом, наскільки любити треба було рідну землю, і що саме такі люди повинні були бути на радість нам у нашому уряді. Це одна із особистостей, яка знала надзвичайно великих-великих переслідувань. В першу чергу, в кінотеатрі «Україна», згадуєте, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли саме був створений Сергієм Параджановим кінофільм «Тіні забутих предків» на, за твором Михайла Коцюбинського. І після того, коли саме був створений цей кінофільм, виступили на захист інтелігенції українського народу, і в тому числі Василь Стус, який був у цей час потім вже звільнений із Інституту літератури, і пішли його тяжкі переслідування.